Хочу похвастатися. Ось таке, короче, бачите, по сравнению з дверима, от вище ручки. Здоровенний апарат. Не знаю, може, сюди його поставлю, тут поки що в мене хлам. Заряджений вже на тридцять три відсотки, п'ятдесят два і сім вольта. Тут, короче, сейчас откручу, покажу. Подключаются клеммы. Сейчас, короче, больше не открутил. Такі мощні. Все, сейчас. Ось, бачите, кришечка така. Сюди заземлення, сюди порти. Ну, я не знаю, може, по напряженню буду. Не через, не знаю, в комплекті було. Ось такий порт. Чорний, синій. Ще не розібрався, і сірий. Для чого вони? Непонятно. І два кабеля. Правда, короткі, придеться. Короче, комплект нові. Ось така от зараза. Всі параметри. Параметри. Короче. Ось такий апаратик сьогодні получив. Тут автомат стоїть. Автомат. Наскільки він там ампер, я не бачу. сто, сто двадцять п'ять ампер. сто двадцять п'ять, сто шістдесят вольт. Ось такий двохфазний автомат і включення, включення акумулятора именно оцього, короче. Є підключення до Wi-Fi, всі параметри, всі ячейки, все видно. Короче, вот така вот історія. Доброго дня. Короче, підключив я цей акумулятор. Дивіться, прийшлося тут отвіри робити і пропускати сюдою. Е, оці провода, що йдуть знизу, високовольтні, вони йшли туди вниз. От, де стоять у мене, тут ще бардак, короче, де стоять у мене ці акумулятори. Прийшлося від'єднувати. Провода, що йшли в комплекті, вони закороткі, то е, кинув я провода е, мої, які е, були. По паспорту пише, що це тридцять п'ять квадратів. Е, по діаметру точно такі самі, як у мене. Ну, це не тридцять п'ять квадратів, більш всього, що двадцять п'ять. Тому що тридцять п'ять квадратів, я вам зараз покажу. У мене тут один провод є, тридцять п'ять квадратів. Ну, короче, зараз. Короче, я не знайшов. От, оце у мене теж воно пишеться тридцять п'ять, але по факту це двадцять п'ять. Тобто тридцять п'ять китайські. Короче, от, на, так же само переносив вітряки, все протягував сюдою. От вітряків теж підключав плюси і мінуси. Там всередині стоїть предохранитель, запобіжник. Ну, хороші клеми, обжимаються, все, все нормально підключив. Е, кинув е, кабель. Ось I R S, е, як він там написано, чотириста вісімдесят п'ять, якщо я бачу. І на каблі теж I R S написано. Але я не знаю, він підключився, не підключився. Ні на інверторі, ні на акумуляторі немає, ну, якогось сигналу про що є з'єднання, то я, короче, сам акумулятор настроїв в ручному режимі. Тобто задавав параметри, кожний параметр на, на заряд, на розряд, на виключення, на переходи.
От, а по інструкції пишуть, що е, це для е, інверторів, які мають е, Felicity інвертор, а для других синій кабель. Ну тут шина, тут в мене чотириста, скільки там, чотириста вісімдесят п'ять, а тут зовсім друге названня. Коротше, я не знаю, це треба до спеціалістів. Хоча продавець е, коротше, цього акумулятора говорив, що дуже важко настроїти, підключити, прив'язати через е, цей порт управління, коротше, цей акумулятор. Ну, до, до Деї воно дуже легко, а до інших, оцих китайських, то, коротше, не знаю, що буду консультуватися. Акумулятор тут включається, ось автомат і кнопочка. От, ось воно зараз показує, коротше, батарею. От, тридцять чотири ампера зараз іде заряд, двадцять один відсоток і е, п'ятдесят один і шість вольта напряження. А, кстати, тридцять чотири ампера це йде розряд. Чи заряд? Да, розряд. Щось в мене включено. Щось в мене включено. Получається, від сонця одне по... А, два і п'ять кіловат. Це, мабуть, тепловий насос. Або бойлер, бойлер включився, да. І тепловий насос треба подивитися. Одне поле п'ятсот ватт, коротше, видає. Е, Друге поле сімсот ватт. Ну, з цим ще теж треба розібратися, тому що цей, блядь, установщик, вибачте мене за матюки, е, більш всього, що кинув тонкий, я йому кабель дав отий совєтський, класний, блін, то він дійсно чотири. Він каже, це шість квадратів. Я говорю, це чотири рідних квадрати. А він е, поставив е, п'ять квадратів провод. Ні, не п'ять. Е, П В Х, е, П В п'ять. От, то есть там, ну, типа чотири квадрата, ну воно там не є чотири квадрата, там максимум три квадрата. І це в мене така потеря. На одному полі сімсот ватт. Нормально, короче, двісті вісімдесят вісім вольт. А на другому полі е, п'ятсот ватт. І виходить триста чотири, триста чотири вольта. Це в нас е, перше поле триста, сімсот сімдесят ватт. І двісті вісімдесят один вольт друге поле п'ятсот п'ятдесят дев'ять. Ну, то є різниця двісті-триста ватт. Хе. Короче, ну, з цим треба теж розібратися. Треба буде знімати панелі, тому що провод іде через всю кришу мінусовий. І видно е, потери, потери і по, напрю... на, на, по напряженню, і по мощності. Блін. Я вже замітив, у мене постійно потери. Ну, при хорошому сонці якось воно потім виравнюється. Даже буває, що друге поле більше видає, ніж перше. Хрень його знає, в чому проблема. Так що акумулятор у мене стоїть. Вітрогенератор, вітрогенератор. Я підключив. Кстати, знайшов товстий теж провод. Е, Я хотів там підключати такий м'який силіконовий. Ну, все, він працює. Це два вітрячка. Отак у мене працюють. Е, Ну, при тому, що, коротше, коли йде заряд від інвертора, в мене мигає от батарейка ця. А коли йде заряд від, е, від вітряків, що то немає. Або малий сильно заряд. Коротше, з вітряками треба рішати, цей вітряк знімати. От, е, верхній, бачите, пішов такий непоганий. От, скільки зараз, блін, нема провода, зараз покажу. Е, Получається зараз чотири.